Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів. Кожного разу знаходиться щось новеньке, про що варто послухати. А зараз в нашій передачі надзвичайно потрібна і цікава тема, яка стосується більшості сімей, я так думаю. Це економіка у власному господарстві.
Епіграфом до нашої сьогоднішньої розмови візьмемо слова, які стали вже легендарними: економія має бути економна. Ну, а якщо серйозно, то ми спробуємо пройтися по нашій квартирі, але подивитися на неї свіжими очима. Ми настільки до неї привикли, що її не замічаємо. І не бачимо, де, на чому могли б зекономити. Заходимо в квартиру, відкриваємо двері. Перше, що пригадуємо, а коли ми змащували останній раз двері або замок. Ну, коштує мастило для замка досить дешево, для дверей. І якщо ми змастимо, то термін роботи придатності замка збільшиться на декілька років. Замок коштує досить пристойні зараз гроші. Друге, в тамбурі у нас часто вночі горить лампочка. Ми за електроенергію не платимо за цю лампочку, але вона часто перегорає. Чому? Тому що вночі у нас менший спад напруги і ми можемо сказати, що відбувається перенапруга. Справу можна залагодити, якщо ми вміємо, маємо поняття в електриці, впаяємо в один із проводів діод напівпровіднику. Якщо не вміє, може попросити знайомого чи електрика. Лампочка буде більш менше горіти, зате термін дії продовжиться на декілька років. Заходимо в кухню. На кухні у нас господар кухні – це холодильник. Підходимо до холодильника, беремо гривню, можна листочок паперу, відкриваємо двері, приставляємо до пройми дверей, закриваємо двері і пробуємо, наскільки легко можна витягнути оту саму гривню.
Не зрозуміла, нащо?
Якщо легко виходить, значить у нас є маленька щілина між дверима і холодильником. Це значить буде Холодильник зайвий раз споживати електричну енергію. Тобто, іншими словами, ми перевіряємо на герметичність. Відкриваємо морозильне відділення. Якщо маємо гарну таку шубу, сантиметр 20, значить, знову ж таки, наші гроші переходять енергогенеруючим підприємством і енергорозподіляючим торгуючим підприємством.
Наш рахівник.
Тому що сніг, як відомо з фізики, дуже гарний ізолятор. Раз він гарний ізолятор, то дуже погано охолоджуються наші продукти, дачні чи м'ясо і так далі. Значить, холодильник працює з перевантаженням. У холодильнику має бути порядка десь 4-5 градусів, у морозилці 18. На що глянемо? Ми можемо відсунути холодильник, якщо його тепловиділяючі елементи знаходяться на стінці, такі як маленькі радіатори, то подивимося, скільки там пилу зібралося.
Так. І що?
І що? А пил теж дуже гарний ізолятор. Тобто пил перешкоджає холодильнику інтенсивно випромінювати, віддавати в кімнату тепло. Тобто він буде перегріватися, частіше вмикати, знову ж таки буде споживати електроенергію зайву. Ми маємо знати, що він не повинен стояти на сонячній стороні. І останнє щодо холодильника. Я би рекомендував на ніч в кухні квартирку тримати відкритою. Це і корисно нам для здоров'я, свіже повітря, циркуляція повітря, це і оптимальна вологість повітря виставляється, але холодильник, знову ж таки, буде працювати в полегшеному режимі, знову ж таки, буде в нас менше споживати електроенергії. Перейдемо до хазяйки, до газової плити. Як правило, у нас газова плита. Перш за все, нам треба знати, що режим виставлення конфорки повинен бути оптимальний. Якщо ми ввімкнемо більш ніж потрібно, то полум'я забарвиться в жовтий колір, буде горіти, як кажуть працівники газконтори, цибулиною. Це погано. Чого погано? Газ не повністю згорає, витрати більші, температура не піднімається, тепла більше не дає. Витрати більше, мало того, у нас в кухні буде більше двоокису азоту, що не є корисним для здоров'я. Якщо в нас стандартна газова плита зараз має більші, менші і середні комфорки, то відповідно ми повинні їх правильно використовувати. Якщо ми швидко хочемо розігріти їжу, то можемо ставити на широку комфорку, але відповідно і посуд повинен мати широке дно. В жодному разі вогонь не повинен лизати стінки посуду. Перейдемо до крана.
Здається, що там економити. Ну, я не думаю, що зараз когось крани протікають. Я не думаю, таких в нас господарів немає зараз. Але чи в кожного стоїть ситечко на крані? Якщо уважно подивитися всередину крану, отвір, там має бути в нових кранах маленьке ситочко, яке розпилює воду і розбиває струмінь на окремі цівочки такі, збільшиться доступ кисню і при митті економиться води приблизно 10-15%. Я відношусь з певною пересторогою до води, очищеної такими фільтрами, бо в кожному із них обов'язково є іони срібла. Я зараз перейшов на досить дешевий спосіб позбавлення накипу. Кастрюля з нержавійки 5-літрова. Набираю в неї вечором кастрюлю води і кипячу.
Відстоюєте, да?
Чому вечором? Бо за день воду розбирають. Вона вже не застояна в водопроводі. Зранку вона застояна.
Ну, можна з дачі привезти.
Хто має дачу, ми з вами одночасно подумали, хто має дачу і впевнений, що поряд ніхто не використовує хімічних препаратів, не привозить машини гною, зараз вже дефіцит. Можна набирати воду з дачі,
Живу, живу воду треба пити.
але було б дуже добре, якщо б перед цим зробили б аналізи цієї води, звичайно. Я так роблю 5-літрову пляшку, набираю води чисто для чаю. Якщо ми говоримо за чай, зараз для дачників прямо таки благодатна пора. Ми обрізаємо дерева, гілочки дерев, яблуні, груші, малини, смородини, нарізати, насушити прекрасний чай. От у мене під руками картоплина. Чим ми чистимо картоплю? Як правило, великим ножем. Я рекомендую маленьким. Є десь поломаний, зробити з нього людський ніж. Раз. Набагато акуратніше. Друге, якщо є можливість придбати картоплечистку або овочечистку. Я провів експеримент. Якщо почистити овочечисткою картоплину, то відходи складають біля 10%. Якщо ми почистимо ножем, від 15 до 20%. На рівному місці ми можемо зекономити декілька відер картоплі. Це ми вирощуємо і зберігаємо, привозимо, щоб потім викинути в лушпайки. Звикли до картоплечистки, проблеми рішилися. Якщо ми вже говоримо за кухню, за ножі, то я би особисто рекомендував би Для того, щоб ніж був весь час в формі, придбати от такий пристрій. Він називається мусат. Це схоже на напилок, тільки в нього поздовжні такі насічки є, якими елементарно ставлять отак його на стіл і елементарно поправляють. Бо лезо може чуть-чуть завертатися, що гарно наточено, чуть-чуть завертається. І коли ми не поправимо, воно загинається далі, відламується та далі тупіє. Так ми поправили раз в тиждень, і прекрасно ніж буде на декілька місяців гострий працювати. Заходимо в нашу залу. Навіть в час економії все одно хочеться, щоб в залі було світло. Світлодіодна лампа так в середньому майже в 10 разів яскравіше світить, ніж звичайна лампа. Хоча теж зараз коштує немало. Але в кінці кінців за рік вона це окупає. Мало того, що вона економна, вона не боїться цих частих вімкнень-вимкнень. Термін служби звичайної лампи розжарення 1000 годин. Це при умові, що у нас немає стрибків напруги і не перевищена напруга. То термін дії такої лампи як мінімум в 30 або 50 разів більше. Тобто 30 тисяч годин, 50 тисяч годин. Гарантію порядка від рік, два або три, в залежності від магазину і так далі. 3 роки гарантії.
Микола Миколайовичу, я надзвичайно вам вдячна за такі доступні для кожної людини в кожному домі поради. Ми завжди закликаємо вас, батьки, бути частіше разом із своїми дітьми. Звичайно, вони, діти, зараз все можуть знайти в інтернеті, як і що робиться. А ви, батьки, можете все придбати, що захочеться вашій дитині, якщо у вас є достатньо грошей. Але ми завжди закликаємо вас частіше бути разом із своїми дітьми, і ви побачите, який результат ви отримуєте від цього спілкування. Сьогодні ми запросили фахівця. Світлана Миколаївна, декілька буквально слів про вашу школу і про ваш відділ.
Да, я працюю в Дунаєвецькій дитячій школі мистецтв вже не один рік, а 8 років. От, навчаю дітей творчості. Діти, переступаючи поріг школи, вони здобувають знання і музики, і співу. У нас працює на відділі три викладача. Два викладача образотворчого мистецтва і я викладач декоративно-прикладного мистецтва. Понад 100 учнів навчається у нас на відділі. Не тільки особисто в мене, у мене 34 і викладачів теж Кожний четвер всі діти-додатківці ходять до мене займатися перший, другий клас. Я в них веду урок малюнка. Перший, другий клас для загального розвитку, то діти ходять і на музику, урок в них є, щоб вони знали теорію музики трошечки, щоб вони знали, які нотки, відчували ритм.
Угу. Угу.
От, і на образотворче мистецтво ходять, теж займаються, малюють, в різних техніках малюють. Дітям дуже подобається, тому що я рахую, що дитина повинна з дитинства формуватися. Це як будинок. Якщо ти заложив фундамент, то він буде стояти і буде міцний. Якщо дитина здібна і хоче цього, то вона буде не рахувати часу і буде займатися, чим їй подобається. Такі от чудові ляльки, які перед вами, от, це лялька-мініатюра. Лялька взагалі, вона не тільки рахується іграшкою, а вона є як сувенір, як оберіг, як просто прикраса, щоб заповнити ваш інтер'єр в квартирі. Якщо у вас в українському стилі, наприклад, зроблена кухня чи оселя, ви можете завжди прикрасити от такою чудовою лялькою.
Ну, а подарунок який чудовий.
Подарунок взагалі, якщо він своїми руками зроблений, будь-що, то він приносить і радість, тому що людина, коли сідає за роботу, то в неї не може бути поганого настрою, в неї тільки відчуття позитива. Ну, приблизно вона буде вам 13 сантиметрів на 17. Щоб такий от получився прямокутничок.
Якщо така маленька.
Да. Це, якщо більше, то більше лялечка.
Якщо більше, то можна більше. Ага, ну ми таку.
От, це буде для тулупа.
Так.
Далі нам потрібно наповнювач, щоб ми сформували голівку потім.
Ага.
Голівка формується і робиться з трикотажної тканини. Ви можете використовувати навіть футболку, в якій ви вже не ходите, ви можете взяти клаптик тканини і придати її нове життя.
А давайте поступово. Значить, у нас є така от тканинка. Що ми далі з нею робимо?
Да. Далі ми беремо цю тканинку і складаємо ось так по довжині вдвоє.
Так.
Зложили, беремо голочку, світлу нитку, бажано, тому що тканина у нас світла, і починаємо її зшивати. Ось у нас получився ось такий прямокутник.
Угу. Далі що?
Далі ми його беремо, вивертаємо. Далі ми її беремо, оздоблюємо. Для оздоблення нам платічка ляльки потрібно, можна ось таку тісьму взяти. Можна взяти ось таку тісьму. Це якщо в нас лялька буде в українському стилі. Бачите, в нас орнамент український, смужечка, якою розшивають теж багато костюмів українських. Ось таким чином Ми приклеїмо. У нас вже вийшло ось таке оформлення.
Ага.
Далі, щоб оформити нам горловинку ляльки, ми також приклеїмо ось таку тисьму. І в нас от вийшло ось таке платічко
З вишивкою.
з вишивочкою. Да. Далі ми беремо, бажано брати цупку нитку. Я беру 10 номер і товстеньку, да, і прошиваю його по колу.
Угу. Товстенько.
От вийшло таке туловище ляльки. Далі ми приступаємо до голови. Значить, на голову нам потрібно вирізати кружечок ось такого діаметру. Це приблизно 7,5 см. Беремо голочку з ниткою і по колу ми робимо стібочками, як ми робили туловище з вами, то такий самий принцип голови. Беремо шматочок наповнювача, складаємо його ось в таку кульку і затягуємо, зав'язуємо вузлик, знов таки, щоб воно нам не розпустилося.
Затягуємо.
Для того, щоб сформувати волосся, нам потрібна ось така заготовочка. Ми намотуємо декілька разів. Ось так намотуємо ниточки. Знімаємо з нашої допоміжної заготовочки, от, і накладаємо ось так на голову ляльки.
Не розрізаючи.
Ось так, бачите? Вирівняли. От, і починаємо зшивати. Силіконовим пістолетом наносимо клей і акуратненько притискаємо до туловища. Коски ми можемо розрізати і беремо ниточку і ось так їх закріпляємо.
Ага, пошиють.
Для того, щоб нам от такий от взаді була закрита голова. Далі нам треба оформити лялечку, зробити її ручки. Ось як от в цій лялечці, бачите? Ми беремо прямокутну тканину, ось таку смужечку. От, і можемо зав'язати вузлик. Бачите, в неї вже наче зложені ручки. От, ми приміряємо її довжину рук, яка має бути, решту обрізаємо ножничками. Ми можемо прив'язати або наклеїти знов-таки силіконовим пістолетом.
Далі ми переходимо до обличчя. Для цього нам потрібна бісерна голочка і біленька ниточка. От лялечка в нас вже дивиться.
Так.
Зараз ми її ще зробимо ротик. От, ротик ми робимо таким прийомом, як ми робили очки, тільки беремо червону ниточку. Ви можете прикрасити букетом. Це можуть бути і купальські ляльки, і весняні ляльки, ну, які ви забажаєте. Багато ми можемо навчити в нашій школі мистецтв. І я вас прошу, шановні батьки, працюйте з дітьми разом, дивіться, як вони ростуть, як вони розвиваються. І їм буде завжди це приємно, і вам бачити їхні успіхи. Я вам бажаю всього самого найкращого, насамперед миру на землі, щастя, здоров'я, творчості і всього самого найкращого.